Залози внутрішньої секреції. Гіпофіз, щитоподібна залоза. Однією з найважливіших систем органів людини є ендокринна система, яка складається із специфічних органів, що називаються залозами внутрішньої секреції. Вони об'єднані за функціональними ознаками в єдиний ендокринний апарат. Увага! Термін «залози внутрішньої секреції» – це органи, що виробляють біологічно активні речовини, гормони, у кров. Особливостями залоз внутрішньої секреції є те, що вони мають невеликі розміри, мають густу сітку кровоносних судин і добре постачаються кров'ю, розташовані в різних місцях тіла людини, мають різну будову та походження, але виконують споріднену функцію – регуляцію діяльності організму. До залоз внутрішньої секреції належать гіпофіз, епіфіз, щитоподібна залоза, вилочкова залоза або тимус, наднирники. Усі залози внутрішньої секреції поділяють на залежні від гіпофіза та незалежні від гіпофіза. До залоз, залежних від гіпофіза, відносять щитоподібну залозу та кіркову речовину наднирників. До залоз, незалежних від гіпофіза, належать вилочкова залоза або тимус та мозгова речовина наднирників. Гіпофіз – нижній мозковий придаток, ендокринна залоза, що розташована при основі головного мозку в гіпофізарній ямці клиновидної кістки. Сам гіпофіз оточений щільною сполучнотканинною оболонкою. Маса залози становить 0,5-0,7 грама. Гіпофіз складається з трьох часток, які мають різну будову та походження. Передньої – залозистого гіпофіза або аденогіпофіза, задньої – нейрогіпофіза та проміжної. У людини ця частка дещо редукована і входить до складу аденогіпофіза. Передня частка або аденогіпофіз утворена епітеліальними залозистими клітинами, аденоцитами, які утворюють тяжі. Між цими тяжами розташовуються широкі кровоносні капіляри. Клітини залозистих тяжів відрізняються за своєю будовою і функціями.
У аденогіпофізі є кілька типів клітин, які виробляють певні гормони. До таких гормонів належить соматотропін, соматотропний гормон або гормон росту, стимулює синтез білка в органах і тканинах та їх ріст. Гонадотропін, гонадотропний гормон, регулює розвиток і функцію статевих залоз. Тиреотропін або тиреотропний гормон є глюкопротеїдом, який стимулює ріст щитоподібної залози і регулює вироблення та виділення нею гормонів. Кортикотропін або адренокортикотропний гормон. Це поліпептид, який не має видової специфічності, він посилює ріст і функцію пучкової і сітчастої зони наднирників. Пролактин стимулює вплив на залозисті клітини молочних залоз. Лютропін, діючи на жіночі статеві залози, стимулює секрецію яєчниками естрогенів. Фолітропін стимулює утворення естрогенів та ріст і розвиток фолікулів. Проміжна частка гіпофіза має вигляд вузької смужки між аденогіпофізом та нейрогіпофізом. Ендокриноцити проміжної частки синтезують меланоцитотропін та ліпотропін. Меланотропін регулює пігментацію шкіри людини, а ліпотропін – мобілізацію та утилізацію жирів в організмі. Нейрогіпофіз або задня частка гіпофізу пов'язаний з передачею гіпоталамічних гормонів вазопресину та окситоцину у кров. Вазопресин зумовлює специфічні реакції – серозну, антидіуретичну, гіпоглікемічну. Окситоцин, в свою чергу, стимулює скорочення гладеньких м'язів матки та молочних залоз. Отже, гіпофіз – це найважливіша ендокринна залоза, яка контролює та регулює діяльність усіх інших залоз внутрішньої секреції. Існує цілий ряд захворювань, спричинених залозами внутрішньої секреції. Розвиваються вони тоді, коли порушені секреція гормонів самими залозами. Розрізняють гіпофункцію та гіперфункцію залози, що показує відповідно на недостатню або надмірну секрецію гормонів конкретною залозою.
При недостатньому виділенні соматотропіну або гормону росту, тобто при гіпофункції гіпофізу, у дитячому віці розвивається захворювання карликовість. При цьому спостерігається затримка росту, але нормальний розумовий та психічний розвиток. При гіперфункції соматотропіну у молодому віці посилений ріст і спостерігається гігантизм. Якщо ж гіперфункція гіпофізу розвивається у дорослої людини, тоді спостерігається захворювання акромегалія, збільшення окремих частин тіла. Коли в людини порушується секреція вазопресину, діурез підвищується. Хворий може виділяти близько 20 літрів сечі за добу, відчуваючи при цьому постійну спрагу. Це захворювання дістало назву сечовизначення або нецукрового діабету. При порушенні утворення гонадотропних гормонів можна спостерігати неправильний статевий розвиток. Щитоподібна залоза – це одна з найбільших залоз внутрішньої секреції. Вона є лише у хребетних тварин. У людини щитоподібна залоза розміщена попереду трахеї, на гортані, і складається з двох часток, з'єднаних перешийком. Маса такої залози 30-60 грам. Ззовні залоза вкрита сполучнотканинною капсулою, яка дозволяє залозі рухатися завдяки зростанню з гортані. Ця капсула проникає всередину і формує перегородки, через них у залозу проникають кровоносні лімфатичні судини та нерви. Паренхіма залози складається з міхурців – фолікулів. Навколо кожного фолікула розміщується густа навколофолікулярна капілярна і лімфокапілярна сітка. У порожнині фолікулів міститься в'язкий колоїд, що має високу гуморальну активність. Щитоподібна залоза продукує гормони тироксин, трийодтіонін. При гіперфункції тироксину розвивається базедова хвороба, яка супроводжується пришвидшенням обміну речовин, схудненням, підвищенням збудливості нервової системи, підвищенням серцебиття, витрішкуватістю, кон'юнктивітами та навіть сліпотою.
За гіпофункції залози у молодому і дитячому віці ріст гальмується, виникає затримка розумового розвитку, уповільнення психічних реакцій. Таке захворювання дістало назву кретинізм. Якщо в організмі людини недостатньо йоду, то залоза може збільшуватися і розростатися за рахунок сполучної тканини. Вона стає гіпертрофована, кількість гормонів зменшується і у хворих розвивається ендемічний зоб. Для профілактики захворювання у таких районах до звичайної кухонної солі додають певну кількість калій-йодиду. Виконайте тести.